Вітаю вас! Погляньте, який чудовий автомобільчик ми пригнали та підібрали у місті Луцьку. В п'ятницю ми поїхали туди і в понеділок вже повернулися додому. Спочатку він був на червоних номерах, але на червоних не вдалося вам відзняти його, і автомобільчик вже на першому обліку. Друзі, давайте я вам покажу трошки салону. Це у нас дизельний двохлітровий iX35 на повному приводі і на самій топовій комплектації. Дивіться, в якому стані салончик, дуже збереженому. Звертайте увагу на сидіння водійське, кермо у нас в оригіналі, не фарбоване, не шите, перемикачі усі в оригіналі. До речі, авто має панорамний дах. Можемо вам трошки його відкрити, показати. Ось такий. Друзі, автомобіль у нас має 172 оригінального пробігу. Тут у нас звичайна гідротрансформаторна коробочка надійна, повний привід, двохлітровий дизельний двигун. Теж класний, надійний, хюндаївські ці двигуни ходять дуже багато і ну, не доставляють дуже великих проблем власнику. Тож, кому потрібен класний, якісний автомобіль, звертайтесь.